Сьогодні, у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, у Луцьку вшанували пам'ять убитих євреїв. На місці їхнього розстрілу в обласному центрі Волині нині меморіал жертв фашистського геноциду. Тут загинуло 25 тисяч 658 людей, жителів обласного центру та навколишніх сіл, розповів виконавчий директор Волинської релігійної громади прогресивного юдаїзму Сергій Швардовський. Лучанка Іда Плотнікова каже, пам'ять про геноцид євреїв жива. Сьогодні її сусідка поділилася спогадами бабусі про масові розстріли 1942-го.
Она говорит, это на Сахарном? Я говорю, да. Она говорит, я когда была ребенком, мне моя бабушка рассказывала. После расстрела в сентябре, первых числах сентября, они бегали сюда. Рвов было много, они шевелились, земля шевелилась, и было очень много крови.
Володимир Зіньковський приїхав із Харкова. Чоловік розповідає історію своєї сім'ї. Батька розстріляли у 1941-му. Матері з трьома дітьми вдалося врятуватись.
Ми кілометрів 7 пішли на болотах, знаходили островки і там зупинялися. Навколо ходили німці. Брат кричав, так мати йому як пельку закривала рукою, і він аж до посиніння.
Архівні документи, господарчі книги, Тору XVIII століття та видання Ізраїльського національного меморіалу «Яд Вашем», присвячені Волині та Луцьку, можна побачити в експозиції Волинського краєзнавчого музею. Як розповів Сергій Швардовський, у самому Луцьку у 1942 році було убито 18 тисяч євреїв. Діяло два гетто, мешканці яких були знищені. Після Другої світової війни, про що свідчать архівні документи, юдеїв у місті залишилося 43.
Одно було робітниче гетто, як називалось, де були євреї тих специфічних професій, які були потрібні для вермахту і для потреб міста. Друге гетто, найбільше, 18 тисяч, там були просто люди. Велике гетто було винищено в кінці серпня 1942 року. Потім був ще один масовий розстріл, тому що сказали, що євреїв більше не будуть вбивати, вилазили з схронів. І 4 вересня їх також розстріляли. Лишилося одне робітниче гетто, яке діяло до 12 грудня 1942 року. В цьому гетто спихнуло повстання. Вони протрималися більше доби.
Зі слів Сергія Швардовського, під час Голокосту загинуло 6 мільйонів євреїв. Вшанування їхньої пам'яті у Луцьку завершилось запалюванням 6 лампадок на знак кожного мільйона убитих, покладанням квітів та камінців, які за юдейською традицією залишають на надгробках. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.